Але ви знаєте, компанія Google не одна така. От компанія Amazon робить те ж саме, але вони дають вже сто мільйонів доларів. Тому всі зараз ці компанії хочуть підсадити різні спільноти на голку свого штучного інтелекту. І за це вони платять величезну кількість грошей. І з однієї сторони, це, можливо, приведе до того, що ми щось нове відкриємо. Можливо, відкриють нову вакцину від раку або якісь нові ліки. І це буде дуже класно. З точки зору клятого капіталізму також що зрозуміло. Gen A I є всюди, всі шукають нових клієнтів і вкладають туди дуже велику кількість грошей. Тому, якщо ви вчений, шукаєте, не знаєте, що робити і хочете, щоб генеративний штучний інтелект в довгих-довгих діалогах, де ви будете обсуждати щось, підказав вам, що робити, вперед, ідіть на Google точка org чи в компанію Amazon. Там кажуть, якщо у вас нормальний якийсь проєкт, дадуть грошей. Ребятоньки, а ви знали, що в такій країні, як Індонезія, заборонені продажі айфонів? Ага, а все із-за того, що там можна продавати гаджети, які на сорок відсотків складаються з е, всяких там мікросхемок і так далі, з компонентів, які мають бути вироблені в Індонезії. Айфон, ні, айфон не складається на сорок відсотків з деталей, які зроблені в Індонезії.